Она действительно очень проникновенная. Ростислав бизнесмен, и инвестор, и трейдер, и счастливый семьянин, потому что вот именно вот эту доминанту отношений между людьми, он несет ее по жизни, и она чувствуется во всем. Передаю слово, чтобы Ростислав подробнее рассказал про свою игру.
Доброго дня, бачу, всім тепло, якби зовні ми зігрілись, так? <laughs> Навіть дехто дуже сильно зігрівся. Я думаю, що кожна гра, яка буде тут, всі автори просто класні, тому що такі ігри, вони міняють наше життя, але вони самі якби дають підказки, а ми міняємо. І сказати, що почати знову щось поміняє, я не можу. Вона підкаже, подивитись, розглянете, а міняє життя сама людина, яка її грає. Якщо ви приймаєте рішення щось поміняти, ну, ви це можете зробити сьогодні, через хвилину після гри, або ніколи. Рішення за вами. От, запрошую в 10-й кабінет, гра «Почати знову». Там теж вроді тепло буде і внутрішньо, і зовнішньо. <laughs> Так що, дякую.
Спасибо, Ростислав.